Вітаю вас, мої любі друзі! Подивіться, яка гарна пора року у нас. Так, це осінь. А що ж вона принесла нам у ліс та парк? Вірно, він став різнокольоровим, гарним, яскравим, жовтим, червоним, оранжевим і трошечки зеленим. Ой, а це ж наші друзі-листочки. Якого ж вони кольору? Червоний, жовтий та зелений. Тож пограємо з листочками, приєднуйтесь до них. Червоний листочок кружляє, кружляє. Червоний листочок грати бажає. А жовтий листочок летіти бажає. Разом з вітерцем вгору вниз підлітає. Зелений листочок діткам моргає і каже, що трохи ще почекає. Ви листочки обирайте і в таночку закружляйте.
Над голівкою листки покачають малюки, і червоне листячко, і жовтеньке листячко. Ти у піжмурки пограйся, за листочком заховайся, заховай за листячком, кольоровим листячком. Раптом вітер прилетів, і листок затріпотів, ось тріпоче листячко, кольорове листячко.
Раптом налетів осінній вітерець. Він почав дмухати сильно-сильно. Давайте разом покажемо, як це він дмухав. Листочки піднялися за вітерцем і полетіли далеко-далеко, аж до міського парку. Раптом листочки побачили щось дуже-дуже схоже на себе. Дивляться: червоне око, жовте око і зелене око. Хто ж це? А ви, малята, здогадались, хто це? Вірно, це світлофор. Привіт, листочки, друзі! Я світлофор. Я ваш старший брат на дорозі. Я потрібен, щоб на дорогах був порядок.
Привіт, привіт, я світлофор, твій помічник і добрий друг. Я контролюю пішоходів і транспорту рух. Маю очі я незвичні, кольорові симпатичні. Червоний колір стоп-сигнал, не ризикуй, не поспішай. Зупинись на переході та спокійно почекай. Пам'ятай, коли червоний, стій на місці, не біжи. Коли бачиш жовтий колір, підготуйся, будь уважним. Треба трохи зачекати перед тим, як вирушати. Жовтий колір означає, підготуйся, скоро йти. Ось нарешті і зелений, зупиняються машини. Шлях відкритий на дорозі, пішоходам можна йти. На зелений пішоходам дозволяється іти. Пам'ятай, коли червоний, стій на місці, не біжи. Жовтий колір підготуйся, а зелений можна йти.
Дуже сподобався світлофор нашим листочкам. І вони вирішили, ми теж хочемо допомагати. Ми будемо лісовим світлофором. Повернулись наші листочки з вітерцем до свого лісу і дивляться, білочка, їжачок і зайчик поспішають перейти лісову стежку, щоб зібрати запаси. Поспішає білочка, але лісовий світлофор горить червоним. Що робити? Стій, білочка, стій! Ну, малята, поки не можна переходити дорогу, давайте разом з білочкою пограємо з горішками.
Ми міцно кулачки стискаєм, що в них ніхто, ніхто не знає. Таємниця це для всіх. Тут горіх і тут горіх. Тук-тук, тук-тук-тук, ось який веселий звук. Туки-туки, тук-туки, ми веселі малюки. Мабуть, горішки ці смачненькі, і запашні, і солоденькі, як розбити їх для всіх. Цей горіх і цей горіх. Тук-тук, тук-тук-тук, ось який веселий звук. Туки-туки, тук-туки, ми веселі малюки.
Горішки скуштувати хотіли, але їх таки не розбили, лишили цілими для всіх. Цей горіх і цей горіх. Тук-тук, тук-тук-тук, ось який веселий звук. Туки, туки, тук-туки, ми веселі малюки.
А друзі їжачки побачили жовтий листок. Вони принюхуються, готуються. Що робити? Що робити? Увага, їжачки! Будьте готові до руху. А зайчик голодний, так хоче до моркви. Бачить, посміхнувся зелений листочок. Що робити? Що би не робити? Підкажіть, дітки, можна зайчику рухатись далі? Можна, молодці! Біжи, зайчик, за морквою. Ось так наші веселі листочки-світлофори врятували всіх лісових мешканців. І лісові звірята запам'ятали, що означає кожен колір лісового світлофору.
Пам'ятай, коли червоний, стій на місці, не біжи. Жовтий колір підготуйся, а зелений можна йти.
Осінні листочки і світлофор дякують вам, малята. Ви стали справжніми помічниками. Запам'ятайте ці важливі кольори, щоб бути в безпеці і в парку, і біля дому. До нових зустрічей!